Слава Україні, друзі! Це канал Legendary Balls і я, Ігор Martynenko, вітаю вас всіх! І сьогодні ми будемо підсумовувати і європейський великий футбольний вікенд, а також футбольний тиждень, тим більше багато новин, ну і багато матчів, в яких брали і дуже яскраво брали участь українські футболісти. Тож з чого будемо починати? Можливо, з Романа Безуса і його суперголу за Омонію в чемпіонаті Кіпру. Дійсно, Безус, як був дуже талановитим і майстерним виконавцем, їм і залишається навіть у досить поважному віці. Ну і одразу до вас питання, чи треба, напишіть в коментарях, Романа Безуса все ж повертати до збірної України, враховуючи, що лишається близько двох місяців до дуже відповідального поєдинку плей-офф Євро двадцять двадцять чотири. Ну і одразу зустрічне питання також до вас, тож чекаю в коментарях на відповідь, а що робити з Андрієм Луніним? В нас є трійка потужних голкіперів, ну починаючи, звісно, з Трубіна, а також Бущан, Різник. Ну і Лунін тут точно не випадає з цієї компанії, тим більше він разом з мадридським Реалом здобув суперкубок Іспанії вдруге в своїй кар'єрі, до речі, ну і в Ель Класико ще й чотири один. Так, один гол від Роберта Левандовського пропустив Лунін, але там така була гармата, що фактично без шансів, та при цьому здійснив кілька карколомних чудових сейвів, шість на загал їх в цьому поєдинку для українського кіпера. Ну і також можете в коментарях написати, а що робити ще Лунін? Ну, з одного боку, кого він може витіснити в збірній України з трійки, так, якщо дивитися ще в контексті заявки на Євро двадцять двадцять чотири, куди, дай Боже, наша команда Сергія Реброва зможе пробитися, ну і з кар'єрою, тому що Кепу начебто він ось-ось і має витіснити повноцінно з основи, але є Тібо Куртуа, ну приходять новини про те, що і Флорентіно Перес, президент Реала, визнає, що Лунін кращий за Арісабалагу, мовляв, Луніну ми дамо покращений контракт, який, до речі, вже цього літа завершується в українця, а Арісабалагу відправимо після оренди назад до лондонського Челсі. Тож тут велика дилема, але дуже приємний головний бій для головного тренера збірної Сергія Реброва, тому що з чим, а от з воротарським питанням в нас все супер, ну майже як ніколи, хоча в Україні завжди були якісні кіпери, але здається, що така підбірка досить рівних і при цьому висококласних виконавців, ну я такого давно не пам'ятаю, з часів, напевно, Шовковського і П'ятова. В той же час, друзі, прошу поставити лайк цьому відео, як завжди, ну і, будь ласка, підписуйтесь на канал Legendary Balls, дуже потребую вашої підтримки, а тому, якщо є бажання, є можливість, ось ку ар-код, можете задонатити, скануйте ку ар-код або реквізити в описі до відео. Буду дуже вдячний всім за будь-які внески, ну і за всю вашу активність.
І продовжуючи воротарське питання, не можемо не сказати про дослідження Міжнародного центру спортивних досліджень сі ай і ес, яке опублікувало список найкращих молодих кіперів Європи та світу у віці до двадцяти п'яти років, який очолив португальський кіпер Порту Діогу Кошта. Далі на другому місці кіпер збірної Італії та паризького Сан-Жермену Джиджі Доннарумма. Ну і на третьому місці наш Анатолій Трубін, кіпер збірної України та Лісабонської Бенфіки. І, відповідно, на дев'ятому Андрій Лунін, ще один українець з мадридського Реалу. Дуже приємно. Ну, відповідно, як бачите, за цінником в п'ятдесят вісім мільйонів євро та, відповідно, двадцять п'ять мільйонів євро для Трубіна і Луніна. Це, звісно, ціна орієнтовна і приблизна, але все одно дуже і дуже приємно. Ну і починаємо говорити про поєдинки Євровікенда, які відбувалися в п'ятницю, суботу та неділю. Про Страсбур Соболя не дуже хочеться згадувати, тому що Патрік Вієра ігнорує українця. Так, його команда зіграла один один з марсельським Олімпіком, це непогано, але без Соболя, тому для нас не дуже цікаво. Хоча, з іншого боку, Челсі обіграв Фулхем один нуль теж без українця. Михайло Мудрик не вийшов, на жаль, на поле в матчі, так і просидів на лавці весь поєдинок, але його команда перемогла. Ну і Мудрик все ж є більш важливою фігурою для синіх, ніж Соболь у Франції. Протилежні враження від виступів наших в італійській серії А. З одного боку, Дженоа Руслана Маліновського не змогло обіграти Торіно, там нуль нуль, але українець провів на полі весь матч, був, як завжди, досить загрозливим, допомагав партнерам, але забити, на жаль, грифонам не вдалося. Ну і також Віктор Коваленко, його Емполі поступилися Вероні два один, хоча без Віктора, який, на відміну від Мудрика чи Соболя, взагалі не з'явився у заявці через більш поважну причину, в нього травма, тому він і не зміг допомогти своїй команді. Але найбільш неприємний результат цих вихідних і для мене, і я впевнений, для вас так само, це втрата очок каталонської Жирони. Команда Віктора Циганкова та Артема Довбика на правах лідера приїхала до Альмерії, останньої команди Ла Ліги, перша і остання. Дуже приємно для нас, що такою є саме команда українців, але, на жаль, там, де сталася втрата очок, її б не мало бути. нуль нуль, нульова безгольова нічия, хоча грали і Довбик, і Циганков, не змогли ані українці, ані інша компанія підопічні Мітчелла так і забити в цьому матчі, тож нульова нічия і там, де могли б взяти три очки, беруть лише одне. Є невеличкий відрив від Реалу, який цей тур, відповідно, пропускає через матч за Суперкубок Іспанії проти Барселони.
А от Валенсія Романа Яремчука обіграла Кадіс з рахунком чотири один, але тут інша проблема. Команда українця виграла, але без українця. Яремчук пропустив цю гру через застуду, через температуру напередодні, але все одно вітаємо його команду з трьома очками, чого не можемо сказати про Евертон нашого Віталія Миколенка, але там треба радіти нічиїй. нуль нуль проти Астон Вілли, дуже потужної Астон Вілли цього сезону. Команда, яка, нагадую, перебуває в зоні Ліги чемпіонів УЄФА і може похизуватися багатьма скальпами грандів англійського футболу в поточній кампанії. Ну і звісно, ближче до фіналу не можемо не згадати знову про Анатолія Трубіна, тим більше, що його Бенфіка в чемпіонаті Португалії дуже впевнено обіграла Ріо Аве з рахунком чотири один. На жаль, на замку не вдалося українцю залишити свої ворота в цьому поєдинку, але все одно кілька дуже впевнених карколомних сейфів він здійснив, ну як завжди допоміг своїй команді здобути перемогу. Але завершуємо цей випуск ми дуже печальними новинами, які прийшли до футбольної родини і української, і світової минулого тижня. Ну, по-перше, напевно, найболючіша новина – це те, що Богдан Шершун у віці сорока двох років помер, у колишнього гравця Дніпра, цілої низки українських клубів, не тільки українських, але й збірної, володаря Кубка УЄФА було знайдено пухлину, він боровся з раком, боровся з цим дуже важким недугом і в Бельгії проходив терапію, і в багатьох інших державах, про що майже нічого не відомо. Сам Богдан, який був дуже сильною особистістю, не дуже це афішував і, на жаль, він не зміг впоратися з цією хворобою. Ми будемо пам'ятати Богдана як дуже усміхнену, красиву людину і класного футболіста, який, можливо, не реалізував свій потенціал так, як міг, але принаймні був хорошим виконавцем і, звісно, мав також і велике майбутнє як експерт, можливо, як скаут, функціонер чи навіть тренер. Цього ми вже ніколи не дізнаємося, але завжди будемо пам'ятати про Богдана, так само, як і про Франца Бекенбауера, сімдесят вісім років, звісно, набагато старше Кайзер, великий німецький футболіст, який став одним з символів німецького футболу і двадцятого сторіччя, і взагалі один з кращих гравців світу на рівні з Пеле, Марадоною, Кройфом, Ван Бастеном, Платіні. І Бекенбауер не поступався їм, а багатьох з них навіть неодноразово перегравав, тричі здобувши Кубок європейських чемпіонів, унікальне досягнення, ставши чемпіоном світу і як гравець, і як тренер потім Бундестім, і золотий м'яч двічі також Бекенбауер здобував, тому це теж велика втрата, але Бекенбауер дійсно реалізував себе як гравець і як тренер, тому для мене, як для кожного українця, звісно, Втрата Шершуна є набагато більшою трагедією, тим більше, коли йдуть молоді люди. Ну, Свен Йоран Ерікссон, звісно, ми йому бажаємо здоров'я, хоча теж днями пройшла одразу звістка слід за цими печальними новинами, що у Свена Йорана Еріксона теж знайдено дуже складну хворобу, подейкують про онкологію підшлункової залози, і сам Ерікссон сказав, що йому залишилося жити в кращому випадку близько року. Звісно, хотілося б, щоб ці прогнози лікарів не справдились, і дай Боже здоров'я і Еріксону, і всім тим, хто проходить складні виклики хвороб для свого здоров'я. Ну і, звісно, для українців понад усе ми просимо про захист нашого народу у Бога і про підтримку Зе Се У для кожного з нас і, звісно, для наших західних партнерів. Не забуваємо підтримувати їх. Друзі, можете написати в коментарях свої думки з приводу і Шершуна, і Бекенбауера, і Еріксона. Це люди, які робили світовий європейський футбол таким, яким ми його любимо, і український, як Шершун. Також я дуже любив спостерігати за поєдинками Богдана, і дуже шкода. Ще раз, ну і окрім того, звісно, прошу напишіть в коментарях, який поєдинок вам сподобався найбільше цього Євровікенда. Поставте лайк відео і, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls. Якщо є бажання і змога, донатьте, підтримуйте розвиток українського Ютубу. А на цьому я, Ігор Martynenko, дякую вам за увагу, підтримку і активність. Бажаю всього найкращого. А Україні ми за традицією кажемо: перемагай!